І так, всім привіт, на зв'язочку NESTOR BLOG. В цьому відео я вам покажу, як я заробляю кошти в інтернеті. Ось так вам по інфоцианськи пачечку дістану, для того, щоб ви розуміли, що все абсолютно реально, все вводиться і так далі. В цьому відео я вам покажу стратегію заробітку коштів в інтернеті від А до Я абсолютно безкоштовно, оскільки я просто набираю аудиторію і хочу, щоб зараз ви побачили, як це все працює від А до Я. Якщо що, всі посилання на всі сайти, які я буду використовувати в описі під цим відео або в закріпленому коментарі. Все, погнали! І так, ми вже з вами за комп'ютером. А давайте перейдемо до самої суті. Переходимо в мій Telegram-канал, посилання на нього буде в закріпленому повідомленні. Далі натискаємо на Pinned Message, тобто закріплене повідомлення. І далі тут в мене є така актуальна стратегія заробітку коштів. Ви можете переглянути ролик на Ютубі, але я зараз буду пояснювати все те саме, що в цьому ролиці. Ми натискаємо на, якщо хтось не може дивитись відео, ось пояснення текстом. Текстова стратегія. Ця стратегія буде зрозуміла абсолютно всім, тобто якщо по ролику на Ютубі вам буде складно, просто отак от листаєте і все. Суть буде в тому, що у нас є сайт ей ай Boost, який видає нам сигнали на валютний ринок на брокер Binarium. Дивіться, перші дії, по порядочку, по полочку вам розповім. Переходимо на сайт ей ай Boost, посилання на ньому, на нього буде в закріпленому повідомленні, реєструємося, тут звичайна реєстрація. І далі по посиланню ей ай Boost реєструємося вже на брокері Binarium. Тобто, якщо ви зареєструєтесь по посиланню з цього сайта на брокері Binarium, сайт буде давати вам безкоштовні сигнали, тому що він працює по реферальній програмі з Binarium. Типу він дає їм клієнтів а, на брокер, і в Binarium за це ей ай Boost там раз в місяць чи раз в рік дає якісь кошти. Ось ці кошти не будуть у вас ніяк списуватися, це лише їх внутрішні між собою домовленості. Тому переходимо на ей ай Boost, реєструємося потім по посиланню на Binarium, вказуємо свій ай ді і все. І після цього у вас отак от буде два сайти повністю готових до роботи. Як поповнювати баланс, до речі, на брокері Binarium? Натискаємо на аватарка, Make a Deposit, можна поповнювати карту, можна поповнювати криптою, в принципі, неважливо. Як виводити аватарка, Withdrawal можна вводити як на карту, як на крипту, неважливо. До речі, нещодавно я вивів шістсот тисяч гривень, а, можете зайти в мій YouTube канал, там написано вивів шістсот тисяч гривень плюс лог, можете подивитися, погортати. Тому все, давайте почнемо заробляти, в принципі. Переходимо на ей ай Boost, натискаємо кнопочку «Отримати сигнал». Так, це мій минулий сигнал, а от ен зет ді, до речі, він. Натискаємо «Отримати новий сигнал». І от. Тут у нас по ей ай Boost нічого вам, в принципі, не потрібно, окрім як кнопочки «Отримати сигнал». Також тут є інструкція, якщо вам цікаво, цікаво, можете зайти подивитися на ей ай Boost, як і що тут робити, історія угод, новини, там, профіль, техпідтримка, ось Telegram Support і так далі, і так далі. В принципі, основна кнопка, яка нам потрібна, це «Отримати сигнал». Зараз ми будемо отримувати сигнал і будемо ставити двадцять п'ять тисяч гривень в угоду. Хоча ні, давайте я все-таки більш буду ризикувати, поставлю п'ятдесят тисяч гривень в угоду. Ось, бум. Так, а у нас ей ай Boost ще сигнал, шукає сигнал. Тобто зараз він знайде сигнал на якусь валютну пару. Ми на неї зайдемо вгору чи вниз, і якщо сигнал буде правильний, ми заробимо плюс там дев'яносто вісімдесят відсотків від від тої суми угоди, в яку ми зайшли в угоду. Зараз простіше вам це все побачити, ніж тисячу разів я буду пояснювати. Пошук сигналу О, євро ю ес ді вверх до двадцяти нуль дев'яти. Ми на євро ю ес ді buy п'ять хвилин, тобто до двадцяти нуль дев'яти, до двадцяти одного нуль дев'яти. Так, в мене сайт а, інтернет двадцяти одного нуль дев'яти вгору до, до двадцяти одного нуль дев'яти. Так, поясню, дивіться, євро ю ес ді це у нас валютна пара. Ось вона, євро ю ес ді, бачите? Працюємо з лівою колонкою на п'ять хвилин. Далі, buy це стрілочка у нас догори. Якщо було б sell, це у нас була б стрілочка донизу. Таймфрейм – це просто відображення графіку. Можна поставити п'ять секунд, щоб було більш детальніше. І далі п'ять мини, п'ять хвилин, п'ять мін – це час угоди. Тобто тут навіть ще дублюється час до двадцяти нуль дев'яти. У мене інший часовий пояс, тому в мене до двадцяти одного нуль дев'яти. Нічого страшного. Також тут є графік цієї валютної пари. Ви можете тут прям сидячи на сайті дивитися, як там, в яку сторону правильно чи неправильно рухається ринок. Тут можна змінювати таймфрейм і так далі. Також тут є аналітика, тобто чому а, сайт вирішив видати цей сигнал. І, в принципі, відлік, а, коли завершиться угода. Так, тепер давайте поясню тут. Дивіться, зроблю такий скріншот, який вам поясню. А у нас, до речі, досить погана точка входу, прям вообще bad. Дивіться, ми зайшли тут на те, що графік піде вгору. Тобто, якщо графік до ось цього моменту у нас буде вгорі, тобто пройде час, ось наша шкала до цього моменту ми поставили, якщо він буде вище, ніж наша точка входу, і зафіксується тут, чи тут, чи тут, чи тут, де завгодно вище, ніж наша точка входу, то ми заробимо кошти. Якщо він піде вниз, що противорічить нашому прогнозу, то ми не заробимо кошти. Соответственно, якби ми зайшли умовно десь тут, вгору, у нас би було б більше шансів, оскільки у нас є більше можливостей, де може закритися угода. Ну, зараз ви самі все побачите. Так, бачите, зараз у нас угода росте. <clears throat> Якщо вона вгорі залишиться, я зароблю плюс сорок шість тисяч гривень. Ось, в принципі, якось так. Тому, в принципі, це, що нам залишається, це чекати. Основне ключове правило, як тут пише в стратегії навіть. А, на мою практику приблизно шість з восьми прогнозів йдуть у плюс. Якщо раптом угода виявилась неправильно, то наступну угоду відкривайте на таку суму, щоб відбити попередній мінус, тобто множимо ікс два. В ідеалі відкривати угоди на один-два відсотки від балансу, тобто максимум ставте в угоду три відсотки від свого балансу. Якщо мінус, то робите ікс два. Далі, якщо і другий мінус, годинку там робите перерву. І далі вже на третій сигнал самі вирішите або помножувати ще раз, або починати спочатку. От, я ставлю завжди три відсотки від балансу строго, тобто, ну, у мене є свій money management, це своя система, умовно, торгівлі. Ось, і я ставлю двадцять п'ять тисяч гривень обично в угоду, тут зараз поставив п'ятдесят, тому що, ну, вирішив так ради, раді контенту поставити відразу п'ятдесят. Якщо в мене зараз ця угода не зайде, я поставлю сто. І якщо сто зайде, то в мене виходить прибуток буде десь дев'яносто дві тисячі гривень, дев'яносто дві тисячі гривень мінус п'ятдесят тисяч гривень, це буде сорок дві тисячі гривень чистого прибутку. Тому давайте зараз спостерігати за цей угодою, що вона нам дасть.
До речі, сайт зайшов, виходить він, тобто разом з нами заходить в угоду на, своїм, на своїх уявних а, балансах. Він у нас зайшов один нуль сорок вісім три три. Так, один нуль сорок вісім три три. один нуль сорок вісім три. А він не міг тут, ось тут зайти в цьому положенні, напевно. Це якийсь... Окей, я думаю, просто котировки трошки відрізняються. Це у нас, бачите, Оанда, тобто євро ю ес ді, долар Оанда. А, а котировки вони можуть трошечки відрізнятися. Типу сам тип графіка він одинаковий, просто іменно значення можуть бути трошки в плюсі або трошки в мінусі. От, тому, в принципі, нуль один сорок вісім, нуль один сорок вісім, три три. Ну да, тут він ніяк не міг зайти, в принципі, в угоду, або якщо він там спустя, спустя час. Ну, окей. Нам головне, щоб ми... Ну, у нас точка прям very bad. Якби ми зайшли трошечки нижче, це був би, я думаю, сто відсотків плюс. А тут зараз буде дійсно, так сказати, вийде, не вийде. Ну, давайте надіятись на сайтик. Надіятись на сайтик. А, да, бачите, ну, типу, графік один в один, просто тут значення трошки змінюється. Не знаю, чи це тільки на євро ю ес ді, чи це повсюду так, тому що наче раніше все було по котировкам збігалося. Ну, я думаю, трошки відрізняється в будь-якому випадку, там якісь десять-двадцять пунктів. Так, ну тут плюс, скоріше за все. Давайте почекаємо. Ту-ту-ту-ту-ту. Останні секунди, що тут, що тут. І... Бум, да, плюс сорок шість тисяч гривень чистого прибутку. По e-boost у нас також він. Йоу, прикольно. Все. А, таким методом ви можете отримувати новий сигнал, розумієте, і торгувати, і заробляти. Все, надіюсь, це відео було вам, а, так мовити, полезно, да? Воно для вас було корисно. Всі посилання, всі сайти в закріпленому коментарі. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Обняв вас. Пока.